Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Це розумний робот-пилосос, створений для максимального комфорту та ефективності під час прибирання. Оснащений передовою AI-навігацією, завдяки якій створює точну карту вашого будинку, запам'ятовує розташування кімнат та розумно розподіляє роботу по зонах. Робот легко справляється з пилом, брудом та шерстю на різних типах підлог. Вбудований електричний водяний бак дозволяє проводити вологе прибирання, що додає додаткової чистоти вашим поверхням. Управляти пилососом можна через Wi-Fi за допомогою зручного мобільного додатку. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий потужний пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги швабру для миття вікон. Це зручний та практичний інструмент для підтримки чистоти на різних поверхнях у вашому домі. Дана компактна швабра ідеально підходить для очищення столів, моніторів, меблів, вікон, а також для очищення автомобіля. Завдяки м'яким та ніжним губкам вона не залишає подряпин та легко видаляє пил та бруд. Вона має маленький розмір, що дозволяє зручно працювати в обмежених просторах, таких як робочі столи або полички. Легко миється вручну, що робить її ще більш зручною у використанні. Пропонуємо до вашої уваги незвичайні губки для посуду. Це універсальний інструмент для прибирання в кухні та ванній кімнаті. Ці губки виготовлені зі спеціального матеріалу, який забезпечує високу ефективність очищення навіть без використання агресивних мийних засобів. Вони легко видаляють жир, бруд, пригорілі залишки їжі та інші забруднення з різних поверхонь. Компактний розмір губок забезпечує зручність у використанні, а їхня довговічність дозволяє використовувати їх багаторазово. Цей набір стане незамінним помічником у побуті, економлячи час та зусилля під час прибирання.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для прибирання. Це сучасний багатофункціональний гаджет, який значно полегшить процес прибирання. Завдяки USB-зарядці та обертовому механізму цей інструмент ідеально підходить для прибирання кухні, ванної кімнати та інших поверхонь. Щітка оснащена кількома насадками, які дозволяють ефективно справлятися з різними типами забруднень. Від жиру на кухонних плитах до мила та вапняного нальоту у ванній кімнаті. Легка та ергономічна конструкція робить цей прилад зручним у використанні навіть у важкодоступних місцях.